Не дадуть Лукашенку, як і Путіну, розіграти будь-який напад або навіть його імітацію на Європейський Союз, країни-члени Європейського Союзу, тому що вже, я підтверджую це, бо сам спілкуюся з європейськими партнерами щоденно, професійно, на бойовому чергуванні в Естонії і не тільки знаходяться натівська авіація двадцять чотири години сім днів на тиждень, на, і будь-яке навіть намагання поцілити ще на етапі наведення буде одразу ж збиватися всіма наявними силами авіації та ракетами вже країн-членів НАТО. А вся Балтія, це, до речі, вони ж межують із Росією, і з Білоруссю, є країнами-членами НАТО. Тим більше, що окрім авіації, окрім ракетних систем, Велика Британія, тепер вже і наш сторічний союзник, вже декілька років як має військово-морський і військово-повітряний союз з північними країнами. Це і країни Балтії, і Фінляндія, і Швеція, які стали членами НАТО щойно минулого року, і все це змінило геополітично повністю ситуацію. Тобто Європа і НАТО, і Є С себе захистили від будь-яких намагань Путіна або Росії загрожувати їм.